Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже особливу запіканку. Ось таку чудову запіканку ми сьогодні приготуємо за дуже особливим рецептом. Всі подробиці обов'язково будуть записані під цим відео в описі. Для початку в зручну ємність накладаємо сто-сто п'ятдесят грам творога. Головне, щоб творог був кремової консистенції. І додаємо за смаком дві столові ложки цукру або підсолоджувача. І все добре перетираємо виделкою. Сюди ж додаємо трохи ванілі та розбиваємо два перепелині яйця. І знову перетираємо виделкою до однорідності. Тепер сто грам гарбуза натираємо на дрібну терку. Тепер готуємо форму для випічки. У мене це невелика форма двадцять один на одинадцять сантиметрів. І під цю форму, так як вона маленька, я готую два лаваша розміру потрібного для цієї форми. Дно форми я змастила вершковим маслом. Кожен лист лаваша змащуємо творожною начинкою. З однієї сторони викладаємо натертий гарбуз та завертаємо. Якщо гарбуз не дуже солодкий, як у мене, притрусіть пів чайної ложки цукру або підсолоджувачу та завертаємо. Так само робимо і з другою частиною лавашу. Тепер в невелику ємність наливаємо сімдесят-вісімдесят грам сметани та додаємо одне яйце та чайну ложку цукру або підсолоджувача. І просто за допомогою ложки або виделки перемішуємо до однорідності. Та цією підготовленою рідиною заливаємо нашу запіканку. Ставимо випікати при температурі сто сімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. У мене запіканка вже готова. Подивіться, яка вона гарна і чудова. Тепер нам треба дати їй повністю стати кімнатної температури. Я вже запіканку вийняла з форми і переклала на блюдо. Ось така неймовірна гарна запіканка у нас у розрізі. Подивіться, які кольори. Вона неймовірно смачна. Дуже раджу вам приготувати, тим паче, що це дуже корисний рецепт. Любі мої, я сподіваюся, цей рецепт стане вам у нагоді. А ми будемо з вами прощатись. До нових зустрічей. Залишайтесь на моєму каналі. Всім дякую за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, миру та добра. І бувайте!